Перевір свою віру. Є віра душевна, бісівська та земна, а є віра Божа. Якщо твоя віра душевна, бісівська та земна, то вона особливо не відрізняється від цього світу та від грішних людей. Але якщо в тебе віра Божа, тоді ти народжений від Бога, твоє життя висвітлено Богом і ти став праведним і святим. Тоді твоє життя явно відрізняється від цього грішного світу. Щодня ти наповнюєшся хлібом насущним, откровенням з неба і роздаєш його іншим. Адже якщо Бог тебе освятив, тоді і ти освітлюєш шлях людям, щоб і вони могли знайти істинного Бога. Коли в тебе віра Божа, тоді ти частина святої сім'ї Божої і щодня спілкуєшся із святими. Ти учень Ісуса Христа, а не учень цього проклятого світу. Ісус Христос, прийшовши у світ, викривав фарисеїв, передових релігійників, що вони діти дьявола, їхня віра бісівська, бо вони виконують волю сатани. Підпишись, напиши мені, нехай Бог береже тебе.